Це пінофол, який ми купили на ринку, і відповідаючи на запитання, чи замаскує воно від тепловізора, я можу з певністю сказати, що так, замаскує. Його використовують для утеплення приміщень. Оця штука екранує тепло від домашньої батареї, тому, звісно, воно має замаскувати. Думаєш, нагріється і буде видно? Тепло все буде вниз іти, якщо буде відражати від, від цього. Ну що, можемо починати тест. Зараз будемо перевіряти пінофол, як чути прийом.
Плюс, піднімаємо дрон. Так, ну ми літаємо.
Плюс прийняв, як видно.
Ось ми пролітаємо над тобою за, прямо зараз. Ну ми не бачимо тебе, ти повністю сховався. Повністю за цим.
Пінофол реально працює, дієва штука. Можна використовувати і не боятися. Оба. Все.